На засіданні виконкому, що відбулося у четвер, 6 вересня, начальник міськво Любов Левіна доповіла про підсумки підготовки комунальних закладів освіти до нового навчального року. Окремо Любов Левіна зазначила, що цього року на всі капітальні роботи в закладах освіти із бюджетних коштів було виділено 1 мільйон 307 тисяч гривень, а в минулому році 700 тисяч гривень.
Значить, на що були використані ці кошти при підготовці? Це капітальний ремонт санвузлів в третій школі і НВК «Дивосвіт». Також капітальний ремонт системи опалення в спеціальній школі, встановлення пандусу в спеціальній школі. Зараз встановлення пандусу на середині вересня закінчиться. Капітальний ремонт крівель дошкільних навчальних закладів 4 та 29. Також капітальний ремонт крівель спеціальної школи, Центру дитячої творчості та дитячо-юнацької спортивної школи. Також які роботи ще проводилися при підготовці до нового навчального року. Це були витрачені кошти на технічне обслуговування газового обладнання, на технічне обслуговування кухонного обладнання та електрообладнання на харчоблоках дошкільних навчальних закладів, на технічне обслуговування електричних мереж, електрогенератора, електричного котла, на перевірку приборів та ремонту їх, на повірку сигналізаторів газу і оповіщувачів, на аварійні роботи, це ремонт каналізації, електропроводки, теплопостачання, вентиляції та приміщення, на обслуговування АПС, на поточний ремонт туалетів, каналізації, на заправку та техобслуговування вогнегасників, на технагляд від об'єму виконаних робіт, на складання кошторисної документації, дійсно ми знаємо, для того, щоб зробити її, необхідно оплатити її, на заміну фільтрів, тобто це обслуговування тих систем до очистки питної води, які були встановлені ще в 2011 році, на страхування школи. Далі, для забезпечення перевезення продуктів харчування хочу сказати, що за останні 15 років вперше в нашому місті був придбаний автомобіль, це «Газель» з холодильною установкою, на що виділені кошти в сумі 180 тисяч гривень. Зараз цей автомобіль працює, розвозить продукти харчування і дійсно дуже багато проблем, які були у нас із старою машиною, вони просто-напросто вирішені. Значить, за рахунок бюджетних коштів за допомогою шефів та батьківської громади здійснені косметичні ремонти повністю по всім навчальним закладам освіти. 17 серпня була здійснена комісійна прийомка всіх навчальних закладів і була надана висока оцінка підготовки всіх навчальних закладів до нового навчального року.
Представниками комісії відмічено, що закладами виконано великі об'єми робіт та залучено не тільки бюджетні кошти, а й кошти батьківської громади та шефських організацій. Завдяки таким шефам, як Схід ГЗК з усіма підрозділами, генеральний керівник Сорокін Олександр Геннадійович, КП «ЖРЕО», директор Шевяков, комбінат шкільного харчування, директор Драгомарецька, Жовтоводський УЄГ, значить, Жовтоводське МВ, МВ, МВС, Агроцех Жовторічанський, Жовтоводські тепломережі, промні технології. Далі також хочу відзначити Жовтоводський водоканал, також приватні підприємства, такі як Шевченко, Тарасенко, Стойко, Церква Життя Ісуса, торговий дім Добробут, Замула. Я хочу подякувати всім цим шефським підприємствам, які допомогли також нашим всім навчальним закладам підготуватись до нового навчального року. І хочу озвучити суми, які в цьому році, я вже сказала, вони набагато більші були, ніж в минулому, набагато більше, це на 60% більше витрачені на підготовку до нового навчального року. Значить, було взагалі разом витрачено 2 мільйони 628 тисяч 9 гривень. Із них бюджетних коштів це 1 мільйон 465 гривень 336, спецфонд 117 тисяч 387 гривень, батьківські та спонсорські кошти це 944 тисячі гривень. Теж в мене дуже велика подяка нашій батьківській громадськості за те, що вони розуміють проблеми освітян і допомагають теж в підготовці до нового навчального року. І також шефська допомога була, значить, в шефській допомогі було витрачено 101 тисяча 210 гривень. Звичайно, що капіталовложення, як ви почули, дуже великі, але залишаються проблеми. Я зараз не буду озвучувати ці проблеми, вони є, але це залишаються проблеми, як і капітальний ремонт крівель інших навчальних закладів, де ще не було вони зроблені. Також дуже б хотілося, щоб були встановлені системи доочистки питної води не тільки в дошкільних навчальних закладах, але і у загальноосвітніх школах. Також, звичайно, є такі проблеми, як заміна технологічного обладнання на харчоблоках в дошкільних навчальних закладах. Це застарілі меблі, які у школах знаходяться, і інші проблеми. Але всі ці проблеми Анатолій Володимирович знає, тримає на контролі і розроблений план, будемо так казати, Цих проблем вирішення, і ми будемо працювати в цьому напрямку. Тому ми пропонуємо вам рішення, в якому ви бачите, що визначити підготовку комунальних закладів освіти до початку нового навчального року задовільною. А далі ви бачите ряд питань, де ми написали, щоб я, як начальник відділу освіти, передбачила в бюджетному запиті оті проблемні питання, які є, тому що ми є відділом виконкому, тому дійсно оці питання, які тут зазначені, вони повинні триматися на контролю, і щоб потім не загубитися при складанні як бюджетного запиту і бачити першочергові завдання.
Это такая нагрузка, которая видна, не хватает средств на благоустройство города, не хватает средств на ремонт крыш, не хватает средств на ремонт фасадов, дорог. Но мы идем на это, поскольку понимаем, это завоевание вот тех вот 55 лет, вот, которые до нас, вот уровень такое образования, такие школы, такие садики. Вот должен вам сказать, что, ну, только крупные города могут, в общем-то, потягаться с нами по качеству не только как бы учебного процесса, но и учебных заведений. Вот мы будем <clears throat> продолжать содержать эту инфраструктуру, закрывать школ не будем, вот, но просто чтобы понимали и члены исполкома, и горожане, какая нагрузка ложится на бюджет. 10 миллионов в благоустройство, года 2-3, и город бы был неузнаваем. Неузнаваем. Но приходится пока мириться с этим делом. Вот, будем эти средства все-таки вкладывать в образование, поскольку молодежь, вот, это не для красного словца, это действительно будущее. Вот, если они будут возвращаться в город, а мы их готовим, да, то и город будет иметь какую-то перспективу.
Любов Левіна доповіла про наповнюваність мережі класів та груп продовженого дня в загальноосвітніх закладах на 2012-2013 навчальний рік.
В Україні в цьому році вперше відбулося збільшення кількості дітей в школах. У нас кількість учнів зменшилась на 122 учні та кількість класів скоротилася. Значить, у нас виходить, що у нас на 122 учні зменшилося в порівнянні з минулим роком. Якщо брати з повної наповнюваності, то це 4 класи. Значить, ми скоротили на 8 класів Функціонування у всіх закладах освіти. Значить, в минулому році зменшення відбулося на 16 учнів. Мережа класів не змінювалася. Середня наповнюваність збільшилась у нас у цьому навчальному році на 0,4% і становить зараз 24,5. В минулому році це було 21 і 24,1, а по області зараз середня наповнюваність класів – це 23,8. Значить, суттєвим впливом на зниження наповнюваності класів по місту, звичайно, є функціонування навчально-виховного комплексу «Родина», в якому найнижча наповнюваність, значить, по всьому місту. Зараз на даний момент там почали навчання 47 учнів. Якщо без врахування взяти четверту школу, взяти тільки міські наші школи, то середня наповнюваність по нашим міським школам це буде складати 25,4%. Це дійсно значно, ніж обласний показник. Значить, у вас є таблиця, там, де ви бачите порівняння між 2010, 11-12 навчальним роком і початком цього навчального року, повністю в розрізі закладів, де ви бачите, скільки класів у кожному закладі, скільки учнів в кожному закладі і яка наповнюваність. Якщо ми будемо говорити на загал, я ще раз хочу повторити, що в минулому році починало функціонування 160 класів і 3853 учня, і середня наповнюваність була 24,1, то цей навчальний рік ми просимо дозволити вам, щоб у нас почало функціонувати 152 класи з кількістю учнів 3731, що буде складати 24,5 наповнюваності наших класів. Також ми дуже ретельно підійшли до формування як перших, п'ятих та десятих класів. Значить, окремим пунктом в рішення виконкому вноситься питання щодо функціонування перших класів. Чому це окремим пунктом? Тому що у нас є приклади, коли деякі перші класи функціонують на базі дошкільних навчальних закладів, а деякі перші класи функціонують на базі самих загальноосвітніх шкіл. Тому просимо, щоб почали функціонування 11 перших класів на базі дошкільних навчальних закладів. Це дошкільний навчальний заклад номер 34, два перших класи НВК «Перспектива». Далі, в дошкільному навчальному закладі номер 35, один перший клас восьмої школи. Дошкільний навчальний заклад номер 32, один перший клас восьмої школи. Дошкільний навчальний заклад номер 29, один перший клас 10-ї школи. Дошкільний навчальний заклад 21, два перших класи навчально-виховного комплексу «Дивосвіт». Дошкільний навчальний заклад номер 33, три перших класи Це третьої школи і один перший клас 12-ї школи. Я хочу зазначити, і буде слідуче питання висвітлюватися, що в цьому році дійсно у нас було відкрито три додаткові групи в дошкільних навчальних закладах. Я потім про це буду говорити в слідучому питанні. Чому такі перестановки пройшли? Тобто виведено перший клас один з 32-го садочку на базу 33-го саду, один перший клас виведено з 4-го садочку на базу 34-го саду для того, щоб було розвантаження, як я вже сказала, в слідчому питанні це я проговорю. Значить, а також функціонування трьох перших класів на базі шкіл. Це п'ята школа, один перший клас, НВК «Родина», один перший клас і на базі НВК «Дивосвіт» теж один перший клас. Слідуюче питання – це мережа груп продовженого дня. Дійсно, згідно закону України про освіту, за рішенням місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування для задоволення освітніх потреб населення можуть створюватися групи продовженого дня. На сьогодні серед батьків учнів початкових класів попит на групи продовженого дня залишається, що свідчить клопотання закладів та заяви батьків. Діяльність груп продовженого дня дає змогу утримувати дітей в режимі відвідування гуртків та зайнятості батьків на роботі. Дійсно, коли маленькі діти, а ми знаємо, що це майже група продовженого дня функціонує для дітей других-четвертих класів. Дійсно, коли батьки на роботі до 5 години вечора, то дитина зайнята і батьки не переживають за свою дитину, тому що вона під наглядом. Теж у вас є таблиця по групам продовженого дня в порівнянні з минулим роком. Разом на цей навчальний рік ми просимо для загальноосвітніх шкіл 10 ставок на всі школи і на спеціальну школу 1,5 ставки. І, як ми передбачаємо, на 10 ставок буде задіяно 604 дитини, і на ці 10 ставок ми зможемо створити 22 групи продовженого дня. І також по спеціальній школі на 1,5 ставки ми зможемо створити 4 групи груп продовженого дня, і ми охопимо, будемо так казати, позаурочною системою роботи і наглядом 46 дітей. Значить, розрахунок навчальних годин за робочими навчальними планами – це слідуче питання.
Значить, особливістю мережі третій рік поспіль є збільшення кількості класів, які не підлягають поділу на групи при вивченні окремих предметів, передбачених наказом Міністерства освіти і науки України номер 128 від 20 лютого 2002 року. Поділ класів здійснюється при кількості більше 27 учнів в класі. Значить, на вивчення української, іноземної, фізичної культури в 10-11 класах, трудового навчання, захисту вітчизни, інформатики, при вивченні профільних дисциплін в ліцеях та гімназії. В цьому навчальному році передбачається зменшення таких годин на 300. Це, якщо підрахувати, це зменшення на 16 ставок. І ще раз зазначаю, чого таке зменшення відбулося, тому що менше стало класів з наповнюваністю менше, ніж 28 учнів.